Друзі, усіх вітаю! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Range Rover Evoque 2011 року випуску, обладнаний бензиновим двигуном об'ємом 2 літри, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Даний автомобіль у нас продається за ціною 20 990 доларів. Ми маємо ось таку гарну оптику, протитуманні фари, заявлений пробіг 259 тисяч оригінального пробігу, оригінальні легкосплавні диски в гарній зимовій гумі, є повторювачі поворотників на зеркалах, електроскладання дзеркал, дах у нас чорного кольору. Дуже гарний автомобіль, багажний відсік у нас на електроприводі, є передні та задні парктроники, камера заднього огляду. Все в ось такому гарному стані, технічний даний автомобіль без жодних нарікань, повністю обслужений, є сервісна книга. Завжди все обслуговувалось по регламенту. Тут зустрічає ось такий гарний шкіряний білий салон. Електрорегулювання сидінь, декоративні накладки на пороги, все в ось такому гарному стані. Будь ласка, зверніть увагу на стан автомобіля. Є мультикермо, гарна мультимедіа, система старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, підігрів переднього ряду, двохзонний клімат-контроль, шайба. Ось так у нас виглядає задній ряд, панорамний дах. Все в ось такому гарному чудовому стані. Автомобіль на гарній комплектації, є пам'ять передніх сидінь. Кого цікавить дане авто, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Даний автомобіль продається за ціною 20 990 доларів. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. Доставимо вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія Автопарк.